Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень 2025 року. У серпні місяці у нас до 11 числа буде ретро Меркурій. Про ретро Меркурій я більше розказувала також у відео на тиждень з 14 по 20 липня, тому що він у нас розвертається 18 липня. Можете його передивитися, це відео, до речі, тому що там якраз таки, коли Меркурій тільки розвертається, у вас включається програма, і по якій ви будете так пропрацьовувати цю ретро-планету. Але зараз давайте більше поговоримо так саме про вас. У вас ретро Меркурій буде у третьому домі. І третій дім, він символізує близнюків. Вам буде дуже комфортно, по-перше, а по-друге, вам потрібно буде, знаєте, змінити, можливо, навіть якісь свої установки. Третій дім – це про комунікації якраз таки. І Меркурій – це планета, яка вам покровительствує. Ви його також більше відчуваєте, ніж інші. Кожен раз, коли Меркурій ретроградний, де би він не був, в якому би знаці, як би він там не рухався, ви його будете відчувати. І про що у нас ця планета? Так, це про техніку, про транспорт, про комунікацію, якісь документи тут можуть вирішуватися. І коли він у третьому домі, може бути, знаєте, повернення, там, наприклад, у вас можуть змінюватися сусіди, або можуть повертатися ті самі сусіди. Взагалі, це у нас відносини з людьми по третьому дому ідуть, які нам близькі, по суті, це можуть бути брати, сестри або сусіди, але так само вони нам і далекі. Так, ми не живемо з ними там в одному домі, ми там не розділяємо з ними постійно кожен свій, скажімо, кожен свій момент, як, наприклад, можемо розділяти зі своїм чоловіком, або зі своїми дітьми, або там зі своїми батьками, якщо з батьками ви живете. От, а це такі люди, да, от які вони поруч, вони вам можуть бути кровні родичі, але вони все-таки мають якесь своє окреме життя. Отут з ними якась комунікація може відновлюватися, можуть знову підніматися якісь питання з документами, щось ви можете вирішувати, кудись разом з ними їздити. Якщо по ретро Меркурію ви кудись їдете, обов'язково виїжджайте завчасно. Тому що ретро Меркурій, він любить затримувати рейси, щось поміняти, щось перекласти, да, щось загубити по дорозі. Обов'язково перевіряйте, чи білети купили правильно, чи ви приїхали в той аеропорт, в який ви мусили приїхати. Да? Провіряйте, інколи буває в деяких країнах багато аеропортів, або там не тільки до аеропорту стосується, а і до поїзда, наприклад, да? Чи там машиною ви кудись будете їхати. Можете отут іти вчитися знову на права, якщо ви до цього хотіли навчитися. Можете там знову, там, наприклад, хто має права сідати за руль, машину можна щось змінювати, да, в плані міняти якісь там, робити техніку, да, якось її чинити, щось там ремонтувати, але не купляйте собі нову машину зараз, не купляйте нову техніку зараз, не починайте якихось нових там документальних процесів, які у вас, і от все прям нове-нове, ви ще не в цьому не розбираєтеся, тому що Ретро-планета, коли повернеться в прямий рух, він буде давати вам енергію, що от, а я передумав, або а я там дешевше знайшов, або тут щось поламалося, треба буде щось переробити, техніка вам може прийти взагалі не та, або може десь по дорозі загубитися. До речі, все, що загубилося до цього під час ретро Меркурію, у вас може знайтися. Так, ретро Меркурій, він повертає нам загублені речі. І так як у вас це про комунікацію, ви тут можете дуже класно і сильно проявляти себе у своїй комунікації. Можете повертатися назад там до якоїсь роботи, якщо ви там десь там журналістом, може, працювали. Взагалі вам, близнюки, вам необхідно рухатися, вам необхідно постійно передавати інформацію. Ви перший знак повітря у колі, у гороскопічному, і ви мусите от робити цей перший імпульс, пов'язувати людей, да, комунікувати. Ви мусите бути цією третьою складовою, яка всіх поєднує між собою. От, і у вас дуже класно виходить, тому тут багато близнюків якраз таки вони і працюють в таких сферах, як журналістика, там, наприклад, або такі ріелтори, адвокати можуть бути по близнюкам, тому що ви вмієте швидко викрутитися, показати людям те, що вони хочуть бачити. І це ваша сильна сторона, її треба використовувати. Так, назад повертаємося до ретропланет. У нас помімо Меркурія, у нас ще буде ретро Плутон, Сатурн і ретро Нептун. От, але це такі у нас більші планети, вони вже з липня місяця, там Нептун з 4 числа, ретроградний Сатурн з 13 числа, і вони будуть фоново на вас впливати. Так, цей місяць, ну, плюс-мінус до 15 числа, коли Меркурій розвернеться, Меркурій – це особиста планета, да, він більше впливає на нас, сильніше. Аж до 15 числа краще от саме розбиратися з минулими якимись справами, щось закривати, з кимось там домовлятися, і примирюватися з колишніми ви навіть можете. Примирюватися навіть з колишніми ви тут можете. Так, і взагалі от у нас по ретро планетам повертається все, що було там колись, і показує нам, отут треба доробити, отут треба передомовитися, отут перепідписати, і от якраз ці 3 тижні ви можете цим займатися. Так, ну що ж, такий для вас місяць. Також у нас будуть поєднання деякі з планет, я про них буду розказувати більше вже на відео на тиждень, так, обов'язково їх дивіться. А також у нас буде повний і новий місяць, про це у нас також є зазвичай, як завжди, у нас будуть окремі ще відео. Так, і нагадую вам, що завжди потрібно дивитися всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту, тому що це три основні знаки, які вас символізують, вони можуть бути тільки одного знаку.
І для особистих консультацій, для консультацій по таро, там, по солярам, матриці, рунам, астрології, наставництвом я також зараз займаюся, можете звертатися до мене в Директ Інстаграму або писати мені на мою почту. Чистки енергетичні також я роблю. От і зараз, коли ретро-планети, якраз дуже круто енергетично чиститися, так? Або так переглядати свій взагалі енергетичний стан і очищати навіть свій простір. От під час ретро Меркурію дуже круто чистити, знаєте, от енергетику, вичищати якісь там речі, викидувати. То, що ви там давно з чимось не розбиралися, зараз ви з цим можете нарешті розібратися, якісь фотографії почистити, документи там якісь непотрібні повикидувати. От, але з документами тут будьте обережні, тому що можете щось викинути таке, що ви не помітите, да, неправильно прочитаєте, і вам потім це треба буде. Так що з документами тут більше обережності. Так, ну що, поїхали по картах. Ага, і ще одне. Всі, хто новенькі на каналі, всі, хто дивляться не підписані відео, обов'язково підписуйтеся. Це дуже важливо для розвитку YouTube каналу. Я вам тут даю інформацію, а ви мені давайте, будь ласка, ваші лайки, коментарі і підписки. Тому що кожен ваш крок, та, кожна ваша дія на каналі, алгоритми YouTube сприймають це як за цікавий контент. І швидше просувають відео. Більше людей можуть його побачити. Чим більше ви реагуєте, да, от якщо вам зайшла якась там думка, або якась карта, або хтось там у мене навіть передивляється по декілька разів відео на тиждень, обов'язково напишіть такий якийсь маленький свій коментарчик, як у вас програлося. Мені дуже цікаво їх читати, і я вам буду за них дуже вдячна. Так, і на Інстаграм також підписуйтесь мені. Поїхали по картах, близнюки. Так. Близнюки. Перша карта на серпень 2025-го. Може, у нас вже літо закінчилося. Пролетіло, навіть і не помітили його. Так, карта для близнюків на серпень 2025-го. Так, семірка жезлів. Семірка жезлів говорить про захист себе, захист своїх кордонів. Обов'язково стійте на своїй думці, не піддавайтеся під якісь маніпуляції або під якісь провокації від інших людей. Ви тут можете розбиратися, да, з якимись людьми, які вас оточують, і показувати їм, що ваш енергетичний стан, ваша стабільність для вас набагато важливіші. Старайтеся от в цьому, та, цьому захисті себе, це може бути захист диплому, там це ви можете комусь доказувати, що ні, воно так само правильно, і стійте на своєму, от до останнього стійте на своєму. Навіть якщо вас там вночі розбудити, ви маєте від зубів має відскакувати, за що ви стоїте, чому ви за це стоїте, принципи ваші мають бути дуже важливими. І Під час цієї боротьби такої трішки, да, відстоювання своїх позицій, обереження себе, да, своєї енергетики, вам може трішки знадобитися от якоїсь перезарядки. Тому тут добре сідати у медитації, бачите, що дівчина робить, да, от якось так дихайте спокійно, щоб вам там хто не говорив, фокусуйтеся на позитиві, на позитивних емоціях, не, тому що близнюки, ви от часто через те, що ви змінюєте, да, свою думку, у вас, в принципі, да, от у вас ніби як дві людини в голові завжди живе, я і тут, і там, у вас може бути от така незрозуміла ситуація саме з прийняттям рішень або з думками в голові. Ви можете дуже легко уходити в якийсь негатив. От цього робити не потрібно, фокусуйтеся, тримайте собі фокус завжди на позитиві. І якщо тут будуть, да, от знову ж таки, якісь поради, якщо вам хтось буде розказувати, як вам жити треба, ви знаєте, що з цим робити, ви знаєте, куди цих людей слати. Так. Далі. Шестірка жезлів. Подивіться, сімірка нам спочатку виходила, а потім шестірка. Ви переможете, ви отримаєте свої лаври. Головне не боятися, виходити на сцену, показувати себе. Подивіться, вам тут всі аплодують. Я дуже люблю цю карту, вона мені так подобається взагалі. І по розсвітці, да, вона така і спокійна, і приємна тут дуже може бути. Взагалі приємні якісь виграші у вас можуть тут бути. І ви себе відчуєте набагато сильнішим, коли ви станете на своєму, коли ви відчуєте, що ви виграли, так, ви перемогли і ви дотрималися слова перед самим собою. Тому тут будуть навіть якісь, знаєте, двері нові можуть у вас відкриватися, можливості відкриватися саме через те, що ви робите перший крок, що ви не боїтеся себе проявити. Так, це ваша карта, подивіться, королева мечей, на дні колоди, до речі, у нас десятка мечей, щось ви маєте відпустити, да, якісь або думки, або якихось людей, просто можете свій навіть очистити. Королева мечей – це близнюки, терези або водолії. Або така людина буде присутня у вашому житті, або це ви, і вам треба приймати чітке якесь рішення, думати на рахунок там документів якихось, щось підписувати вам потрібно. До адвоката, до речі, можете тут звертатися, або до лікаря. Це всі люди, які мають дуже багато інформації в голові, які можуть нам її передавати. Наставник також у вас тут може з'явитися. Хоча я тут думаю, більше це ви будете, знаєте, от будьте з собою, будьте оцим, цього близнюка свого не виключайте. Вам навпаки карта каже, що стійте на своєму, будьте собою, проявляйте саме оці свої комунікативні такі навички. І може ви будете по ретро Меркурію повертатися до якоїсь старої роботи, на яку ви їздили, до речі. Отут ви будете, вам може будете їздити, тому що третій дім – це багато це руху по місцевості, по тих місцях, які ми знаємо. Так? І отут ви будете приймати якесь таке рішення, логічне має бути, і не піддаватися якимось емоціям. Наступна колода.
Карта для близнюків на серпень 2025-го. Що мені хочеться сказати 23-го, я не знаю чого. Ми вже в 25-му році. Мадонна. Так, близнюки, серпень 2025. Четвірка кубків. Пропозиція, яку ви можете з першого разу не побачити. Тому тут потрібно більш уважно до всього відноситися і добре переглядати, особливо під час ретропланет. Ми добре перечитуємо все, ми добре переглядаємо якісь ідеї, якісь там пропозиції ми добре переглядаємо. По четвірці кубків ви тут можете навіть брати трішки часу для себе, для того, щоб вирішити, мені це підходить чи мені це не підходить, я хочу чогось, може, іншого. Ви будете вибирати тут, так, те, що вам будуть пропонувати. І, можливо, пропозиція буде уже того, що у вас вже було колись. Так? Я вже це маю, зачем мені цей другий раз? Будете думати ви. Да? Або я вже цю роботу виконував, мене вже це нам не цікавить. Або, можливо, я ще покопаюся, пориюся, і там щось буде новеньке, і я цим, наприклад, там займуся. Четвірка кубків говорить про те, що не потрібно спішити. Дайте собі час відпочити. Взагалі візьміть собі таку трішки якусь паузу там на один день, полежіть собі на диванчику, налийте собі вінішка, випийте, або там якогось чайочку собі зробіть і відпочиньте. Вам необхідно гармонізувати свою енергетику і бути у гармонії з собою. Туз жезлів перед якимось важливим, дивіться, і сила на дні колоди, перед якимось важливим кроком ви маєте відпочити, ви маєте добре вибрати, тому що це починає новий етап вашого життя. Оцей вибір, від цього вибору буде залежати дуже багато. І вам тоді його потрібно робити прямо від серця, та? Не спішити, а от прям добре подумати над цим. Туз жезлів – це те, що ми беремо в свої руки. Подивіться, у нас тут шестірка жезлів, у вас же ж була перемога. Да? Оця перемога, вона принесе вам нову можливість, нову роботу, нові якісь знайомства. Це початок займатися, може, спортом ви будете тут. Це початок якихось нових проєктів з новими людьми, нові знайомства, документи також тут. Але це все ви берете в свої руки. Відповідальність ви берете на себе і рухаєтеся вперед. Так? Це перший крок, який ви готові здійснити і який вас буде дуже сильно навіть надихати. Да? Ви будете у натхненні. Також це от карта пристрасті. Може, вам хтось буде пропонувати знову якісь там відносини чисто там на ніч, і ви будете думати, потрібно воно мені взагалі чи ні. Так, і ще карта для близнюків.
Колесо фортуни. Ой, слухайте, тут дуже велика можливість щось змінити. Якщо це повернення у минуле, то тут може бути ситуація зацикленості, тому що колесо, да, ви як білка в колесі крутитеся і постійно от одно і то саме. Тут треба міняти. Міняти як? Колесо фортуни дуже сильно розширяє. По-перше, це удача, яка буде з вами і у всіх ваших справах, у починаннях, особливо після 15 числа, ви будете дуже-дуже сильно, вам буде щастити. Плюс, близнюки, у вас же ж Уран зараз у вашому знаці знаходиться, а це планета неочікуваностей, тому тут може бути дуже сильний ріст, дуже велика зміна, кудись поїздка якась, вам хтось може запропонувати роботу взагалі десь там в іншому місці, десь далеко, так, і вам потрібно братися за цю можливість, тому що ви будете розширяти, так, свій кругозір, ви будете розширяти свої якісь можливості. По карті Фортуна тут люди у вас можуть з'являтися в житті, які будуть вам також розширяти ваші горизонти. Так? Люди, які більше заробляють, які там щось більше знають, і вони будуть вам саме показувати і розказувати, як краще це зробити. Це також може бути монета, так? Гроші можуть прийти. Але це от тут от якраз мені більше воно от колесо прям нагадує таке, да? І от це колесо долі, його ще називають. Тож події можуть бути дуже доленосними і можуть дуже сильно змінювати ваше життя, дорогі близнюки. Так, і ще карта для близнюків на серпень 2025-го. Так. Паж жезлів. Пригоди якісь. Дивіться, це якісь азартні ігри можуть бути, або це якийсь спорт у вас може бути, ви захоплені цією справою, ви тут прям прикладаєте зусилля для того, щоб перемогти, ви з кимось можете навіть конкурувати, да? Ви з кимось можете грати в ігри якісь тут і отримувати свої нагороди. Знову у вас жезли виходять, у вас іде якийсь новий початок, нова ідея. Це може документи якісь прийти, про які ви чекали до цього, так? Але це рух, да? Ви нічого тут не боїтеся. По пажу жезлів це можуть бути також діти наші. Да? Діти – це всі ті діти, домашні улюбленці або люди старші за нас віком, всі, за ким потрібно ухажувати, за ким потрібно доглядати. От, і ви можете тут з ними мати там якісь або спортом будете разом займатися, або поїхати кудись разом ви можете, чи їм увагу свою ви тут будете приділяти. Або у ваших дітей, наприклад, чи у ваших дорослих батьків у житті щось зміниться, і вони різко стануть дуже активними. Так.
Король мечей. Королева вам уже виходила, тепер вам виходить король. Подивіться, близнюки і для чоловіків, і для жінок. Вам виходить енергетика ваша, дуже подібна на вашу. Це знову ж таки і адвокати. Це може бути так, якщо ви чоловік, то ви знову ж таки тримаєте свою якусь думку, приймаєте якісь рішення, підписуєте тут якісь документи. Король – це дуже такий, це король мечей, це дуже розумна, авторитетна людина, беземоційна. Отут емоції не включаємо, ми логічно мислимо, ми чітко приймаємо якісь рішення. І тут ви можете, наприклад, там адвоката, якийсь свій новий бізнес займати, так, або шукати собі якусь, да, людину, яка буде вам допомагати щось нове починати. Чи це може бути лікар, який вам пропише, так, ваші заняття спортом, наприклад, чи те, як ви маєте харчуватися. І по пажикам, якщо ми тут починаємо якусь таку нову справу, по-перше, після 15 числа, до 15-го ви підготовлюєтеся, от, а після цього ви туди мусите вкладати максимальну кількість своєї енергії. Або якщо ви з дітьми своїми спілкуєтеся, ви віддаєте їм максимальну кількість своєї енергії. От прям цим не нехтуйте, давайте їм свою увагу, давайте цій справі або якомусь хобі, яке у вас з'явиться, дуже багато своєї уваги. Так, і ще п'ятірка мечей. П'ятірка мечей може бути, може суперечка у вас буде з якимось королем мечей, або ви комусь будете щось доказувати, да, по цій п'ятірці мечей. П'ятірка мечей говорить, ну це вже, напевно, десь буде або під кінець місяця, або може, в принципі, програтися у вас на початку. П'ятірка мечей – це коли ви самі можете в себе не вірити. Оце от саме така проблема близнюків, коли ви самі собі розказуєте, що у вас там щось не вийде, що ви чогось недостойні, тра-ля-ля та паля. Я вам вже говорила, фокусуємося на позитиві, а не на негативі. По п'ятірці мечей не потрібно тут розраховувати на інших людей, тому що ви свої проблеми будете самі вирішувати. І якщо ви тут будете думати, що от мені там щось пообіцяли, і зараз ці люди мають мені допомогти, вони, скоріш за все, втічуть від вас і залишать вас самих розбиратися. Це класна карта на ріст. Так, п'ятірка мечей – це у нас, коли ми виграємо. Але також ще будьте тут обережні зі своїми словами, тому що ви можете, якщо ви будете приймати тільки свою правду і більше того її іншим людям нав'язувати, ви тут можете багато що загубити і залишитися в кінечному результаті наодинці з собою. Тут може бути, да, якийсь у вас стрес. Чим закінчиться ця п'ятірка мечей? П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це зневіра в себе. Так, тут у вас в кінці місяця вилізає питання і п'ятірка кубків. Ви подивіться. Три карти, три п'ятірки. Це три момента, в яких вам потрібно змінюватися.
Королева мечей. Вам треба приймати рішення, вам треба стояти на своєму, прописуйте собі там карту бажань, продумовуйте собі, до речі, карта бажань у мене є в записі, як її правильно робити. Прописуйте собі взагалі свої там щоденник вдячності прописуйте, тому що у вас тут іде дуже багато, знаєте, якоїсь такої негативного мислення під кінець, що щось там у мене не вийшло. Почитайте про трансерфінг реальності, це дуже класно вам поможе. І у вас тут ваше рішення, от бачите, саме ваше рішення, воно є дуже важливим. Зверніться за допомогою тут до людини, або до психолога, або це королева кубків, це рак, скорпіон, або риби, яка дасть вам дуже хорошу пораду. Тут буде дуже класна підтримка і якийсь подарунок від цієї людини. Тому що ви тут можете або трішки захворіти, да, або зневіритися в себе і почувати себе не дуже стабільно під кінець місяця. От ту ситуацію її треба вирішити, і вам її допоможе вирішити якраз таки королева кубків тут. Так. І оракул для близнюків. Ой, сама карта випала. Так, натхнення і сміливість. Не бійтеся змінювати своє життя. Якщо ви не будете його змінювати, ніхто не буде його змінювати. Тільки у ваших руках відповідальність за всі ваші події і за вашу реальність, і за те, як ви проживаєте взагалі своє життя. Тільки вам потрібно робити перший хід. Да? Тут карта «Роби хід». Тепер все залежить тільки від вас. І потрібно буде дуже сильно над собою попрацювати, да? Прийняти, щось змінити для того, щоб отримати, ну, у вас тут дуже шикарні вообще карти, да, по фортуні, шестірка жезлів. Як тільки ви відчуєте оцей стан перемоги, як тільки ви в нього входите, одразу його фіксуйте, да, запам'ятовуйте його, щоб потім в момент якогось такого нестабільності ви знову в нього входили, в цей стан. Давайте, близнюки, ви точно з усім справитеся. Такий для вас вийшов розклад на серпень 2025 року. Рада була донести вам інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!